А поки всі слідкують, що там в Саудівській Аравії, як там проходять перемовини ось всі ці. Я теж, чесно кажучи, сьогодні слідкував за цим цілий день, навіть на обід не ходив, тому що собі залишав час для того, щоб, якщо що, то швиденько записати для вас відео. Але поки ми всі отак за Саудівську Аравію і там, що там Зеленський зустрінеться з американцями чи не зустрінеться, що ми з вами чуть не прогавили. А в Німеччині тим часом вже в Бундестазі майже Bürgergeld відмінили. Тож давайте з вами розбиратися, що відбувається зараз у німецькому парламенті, тому що фокус ми з нього зовсім потеряли. Тож останнім часом у Німеччині активізувалися дискусії щодо ефективності системи соціального забезпечення Bürgergeld, яка замінила попередню систему Hartz чотири. Колишній голова Федерального агентства з праці Детлеф Шеле висловив критику на адресу Bürgergeld, заявивши, що ця реформа призвела до зниження інтеграції безробітних на ринок праці, незважаючи на дефіцит робочої сили. Він також підкреслив, що <clears throat> пом'якшення санкцій та зменшення тиску на пошук роботи були помилковими кроками цієї реформи. Крім того, лідер Християнського демократичного союзу Фрідріх Мерц запропонував позбавити новоприбулих біженців з України права на отримання Bürgergeld, замість цього надаючи їм допомогу відповідно до закону про допомогу шукачів притулку, яка є дещо зниженою. Водночас Фрідріх Мерц пропонує надавати негайний дозвіл на роботу та сприяти швидкому визнанню їхніх професійних кваліфікацій. Але давайте поки що не будемо нагнітати, поки що це все чутки. Наразі відсутня офіційна інформація про конкретні законодавчі ініціативи щодо повернення до системи Hartz чотири замість Bürgergeld. Однак, враховуючи поточні обговорення та критику, можливі зміни в системі соціального забезпечення не виключені. Ось так. Тому що німецький уряд таки готується до значних змін у сфері міграції. Під час коаліційних переговорів Ха Де Ес, Ха Ес Ес та соціал-демократи домовилися про низку заходів, спрямованих на зменшення кількості нелегальних мігрантів в країні. Зокрема, вже в перший день роботи нового уряду планується посилення прикордонного контролю та запровадження механізму відмови у в'їзді, навіть при подачі клопотання про надання притулку. Одним з ключових питань стало повернення у законодавство формулювання про регулювання та обмеження міграції. Представники Ха Де Ес, Ха Ес Ес та соціал-демократи вважають це сигналом про початок розвороту у міграційній політиці. Берлін також має намір залучити Євросоюз до посилення міграційного режиму, сподіваючись, що й інші країни будуть наслідувати цей приклад та почнуть відмовляти нелегальним мігрантам ще на власних кордонах. Але це ж все про нелегальну міграцію, а це не про нас, тому видихайте, любі мої. Тому що водночас Німеччина планує залучати кваліфікованих фахівців для подолання кадрового дефіциту.
За даними Інституту німецької економіки, до дві тисячі двадцять сьомого року країна відчуватиме нестачу у сімсот двадцять вісім тисяч працівників. І майже стільки зараз українців працездатного віку знаходяться у Німеччині саме зараз як біженці під двадцять четвертим параграфом. А якщо ви ще й медичний працівник, то у вас зараз просто настають часи джекпоту, тому що особливий кадровий голод у сфері охорони здоров'я, соціального забезпечення та освіти. Тож, трошечки забігаючи вперед, для вас буде зараз золотий час підтвердити ваші дипломи. Я знаю, що для медиків та працівників освіти це досить важко, але буде трошки легше. І це гарна новина, як на мене. От. Також цей новий план передбачає розширення повноважень поліції. Вона отримає право затримувати нелегальних мігрантів і пришвидшено їх висилати. Для цього створять спеціальні центри тимчасового утримання перед депортацією. Реформа громадянства також залишиться чинною, проте влада отримає можливість позбавляти німецького паспорта осіб із подвійним громадянством, якщо їх викриють у зв'язках з екстремістськими угрупуваннями. І також планують запровадити жорсткіші обмеження на воз'єднання сімей для мігрантів, які мають лише тимчасовий статус притулку. І от здається, що Німеччина закручує гайки, але насправді вона готує ґрунт для масштабної інтеграції українців у ринок праці. Bürgergeld, звісно, критикують, бо він створює проблему. Люди, давайте відверто, не поспішають працювати. А німецькі компанії кричать про нестачу робочої сили. Це і політично, і практично недоцільно у Німеччині. Німеччина не може собі дозволити фінансувати сотні тисяч безробітних, коли економіка просідає. Гарна новина, що майже всім українцям працездатного віку, ще раз повторю, буде місце якесь на роботі. Ось так. Тож логіка тут проста: менше соціалки дорівнює більше людей, які змушені працювати. А хто найбільш змотивований? Звісно, ті, хто приїхав не за виплатами, а за майбутнім. Останнім часом ми розбираємо з вами політичні сигнали, тож тут політичний сигнал, як на мене, дуже простий. Українці тепер вже розглядаються не як біженці, а як працівники. Що пропонує уряд? Забрати Bürgergeld у новоприбулих українців, але дати їм дозвіл на роботу одразу після приїзду. Це означає, що Німеччина хоче зробити їх легальними мігрантами, а не утриманцями. Але є один нюанс, і потрібно його розуміти. Поки що це, звісно, подається як жорсткість правил для біженців. Проте, насправді, особисто як на мене, українцям відкривають шлях до швидкої інтеграції, що дає більше можливостей у довгостроковій перспективі. Удар по соціалці – це не просто економія бюджету, це спосіб залишити тих, хто реально хоче будувати своє життя в Німеччині. Як наслідок, залишаться українці, які працюють і платять податки. І саме їх у майбутньому можуть заохочувати до натуралізації. Тож, будь ласка, використовуйте усі ці зміни на свою користь. Швидко шукайте офіційну роботу, це не тільки легальний статус, а й доступ до більшої кількості прав. Отримати визнання кваліфікації, чим швидше диплом стане німецьким, тим краще. А особливо зараз, коли більше можливостей відкриває уряд для підтвердження дипломів. Тож зараз процес цей буде дещо легше.
Також розуміти, що це не проти українців, а за економіку, і використовувати це для свого розвитку. І головне тут розуміти, що це не проти українців, а просто за економіку. І, будь ласка, використовуйте це для свого розвитку. Німеччина не жене українців, вона трансформує їхній статус із біженців у цінних мігрантів. І хоча це подається зараз як жорсткість правил, насправді це можливість для тих, хто бачить перспективу не в виплатах, а в інтеграції. А тепер висновок для моїх справжніх глядачів, хто додивився до цього періоду. Ви бачите, куди все летить, які плануються витрати на оборонку, які плануються витрати на оновлення інфраструктури і який дійсно дефіцит кадрів є. Так, багато хто скаже, дефіцит кадрів це є у некваліфікованих роботах, а там лікарем чи викладачем досить важко влаштуватися чи за якоюсь кваліфікованою роботою. Так, це дійсно так. Але давайте подивимось правді в очі. Ну, ви ж не повноцінний сотрудник, якщо ви навіть, якщо у вас бе два є. Ви, ну, не такий зручний, як будь-який німець. Але я вам обіцяю, якщо ви вийдете на роботу, яка нижче, ніж ви зазвичай працювали, працювали в Україні, от, не пройде і півроку, як ви її зміните, тому що у вас відбудеться нетворкінг у вашому професійному колі, ви будете знати людей і таким чином ви зможете знайти якусь роботу. Крім цього, це вже людський контакт, і у вас вже будуть рекомендації на якесь більш краще місце. І отак один, два, три, і ви за рік, два, три дойдете, повернете собі, можна так сказати, той статус, який у вас був. У вас вже і мова буде, у вас вже і професійні ваші слова будуть, і у вас будуть також рекомендації і розуміння, як це працює у Німеччині. Як я вам ще раз сказав, ви бачите, куди все це йде. Оборонка, витрати, дефіцит, боргове гальмо навіть збільшують, і його, я думаю, збільшать. Тому е, краще зараз, ніж поки кинуться всі і е, буде важче влаштуватись, тому що вакансії будуть більш швидше заповнюватись і роботодавець буде більш вередливим. Ось так. Тому ставте лайк, якщо вам сподобалось. З вами був Ященко Антон. Там унизу є супер спасибі. Це дійсно допоможе розвитку моєї міні-студії. Ось так. І, а тим, хто не подобається, дуже простий секрет. Не потрібно мені писати всі ці коментарі, просто відписуйтесь. І от там є е, зверху е, над відео не рекомендувати даного автора. І ми з вами забудемо про один одного назавжди. А тим, кому я подобаюсь, до завтра.